Текстурований вигляд, як історії стають валютою значків. Епоха текстурованого навчання, як особистий досвід стає новою валютою у світі ШІ. Світ освіти стоїть на порозі радикальних змін. В еру штучного інтелекту, коли алгоритми здатні обробляти величезні обсяги даних і автоматизувати рутинні завдання, традиційні методи навчання, засновані на запам'ятовуванні та відтворенні інформації, стають все менш ефективними. Натомість здатність студентів саморефлексувати, документувати свій досвід і розповідати історії стає все більш цінною. Іншими словами, особистий досвід, структурований погляд на процес навчання стає новою валютою у світі освіти. Я завжди вважав, що справжня освіта – це не просто передача знань, а формування особистості, розвиток критичного мислення та вміння адаптуватися до умов, що постійно змінюються. Згадаю свій викладацький досвід, скільки разів я бачив студентів, які блискуче відповідали на теоретичні питання, але зовсім розгублювалися під час вирішення практичних задач. Або як ті, кому було важко вчитися на уроці, раптом з'явилися під час роботи над проектом, який стосувався їхніх особистих інтересів. Цей феномен, як мені здається, відображає фундаментальну істину: навчання – це не лінійний процес, а складна, багатогранна історія, яка формується багатьма факторами: особистим досвідом, інтересами, мотивацією, соціальними взаємодіями. І саме цю історію, структуру навчання необхідно враховувати при розробці освітніх стратегій. Чому ШІ не знищить освіту, а перетворить її? Багато хто боїться, що штучний інтелект замінить вчителів і перетворить освіту на бездушний процес автоматизованого навчання. Проте я переконана, що це не так. ШІ не знищить освіту, а перетворить її, надаючи нові можливості для персоналізації навчання, розвитку критичного мислення та формування особистості. Як справедливо зазначає Одрі Лорд, інструменти старої системи ніколи не призведуть до глибоких структурних змін. Дійсно, якщо ми спробуємо просто автоматизувати застарілі методи навчання, ми ризикуємо загострити проблеми, які вже існують. Справжня трансформація можлива лише тоді, коли ми створюємо нові інструменти, які зосереджують студентську діяльність, поважають ідентичність і процес і запрошують студентів документувати, розмірковувати та ділитися своїм досвідом. Чотири принципи текстурованого навчання. Я бачу чотири ключові принципи, які повинні лежати в основі наступного покоління освітніх інструментів.
Документування процесу, а не лише кінцевого продукту. Традиційні методи оцінювання часто зосереджуються на результатах, на досягнутому учнем. Однак набагато важливіше зафіксувати процес, як учень прийшов до цього результату, які труднощі він відчував, які стратегії використовував. Риштування для роздумів. Студенти повинні мати можливість не тільки зафіксувати свій досвід, а й проаналізувати його, зробити висновки, пов'язати з попереднім досвідом. Спілкування. Учні повинні мати можливість ділитися своїм досвідом з іншими, з учителями, батьками, однолітками, громадою. Портативність. Студенти повинні мати можливість переносити свій досвід з одного контексту в інший і використовувати його для досягнення своїх цілей. Інструменти майбутнього від Community Share до PlayLab. Наведені у вихідному матеріалі приклади демонструють величезний потенціал нових освітніх засобів. Поєднуючи студентів із місцевими експертами та спільнотою, Community Share дозволяє їм застосовувати свої знання на практиці та бачити результати своєї роботи. Юнрула – цифрове портфоліо, яке дозволяє студентам документувати та обмірковувати своє навчання, перетворює їх із пасивних одержувачів відгуків на активних кураторів своєї освіти. Використовуючи AI для стимулювання уяви учнів, PlayLab перетворює пасивний час перед екраном на активну творчість. Мене особливо вразила концепція LearnCat, яка дозволяє студентам збирати, передавати та ділитися своїми досягненнями. Це не просто спосіб продемонструвати свої знання та вміння, а й спосіб створити особистий бренд, який буде актуальним протягом усього життя. Мій досвід – створення живих портфоліо для учнів. Протягом кількох років я розробив і впровадив живу систему портфоліо для студентів дизайну. На відміну від традиційних портфоліо, які часто є просто колекцією найкращих робіт, мої живі портфоліо включали записи процесу створення кожної роботи, фотографії ескізів, відео з поясненнями дизайнерських рішень, відгуки колег і викладачів. Ця система дозволила студентам не тільки продемонструвати свої навички, а й розповісти історію свого розвитку як дизайнера. Навчилися аналізувати свій досвід, бачити свої сильні та слабкі сторони та планувати подальшу освіту. Виклики та перспективи. Звичайно, впровадження нових освітніх засобів пов'язане з певними проблемами. Необхідно навчити викладачів і студентів користуватися цими інструментами, забезпечити їх доступність для кожного, розробити чіткі критерії оцінювання, які враховуватимуть не лише кінцевий результат, а й процес навчання. Проте я впевнений, що перспективи величезні. Структуроване навчання на основі особистого досвіду та саморефлексії стане ключем до успішної освіти в епоху ШІ. Це дозволить нам підготувати студентів до викликів майбутнього, розвиваючи їхнє критичне мислення, креативність та здатність до адаптації.
Висновок: майбутнє освіти – це історія кожного учня. Майбутнє освіти – це не просто передача знань, а створення умов для розвитку особистості, для формування здатності до самоаналізу та самонавчання. Це створення історії кожного учня, історії його зростання, досягнень, труднощів. І саме в цій історії, у цій текстурі навчання полягає справжня цінність освіти. Ми повинні відійти від застарілих методів навчання, які зосереджуються на результатах, і перейти до нових, які цінують процес, саморефлексію та особистий досвід. Ми повинні використовувати потужність штучного інтелекту для створення інструментів, які допомагають студентам документувати, розмірковувати та ділитися своїм досвідом. Ми повинні створити умови, щоб кожен учень міг розповісти свою історію, історію свого успіху. І тоді освіта стане не просто передачею знань, а створенням майбутнього, майбутнього, яке будується на досвіді, знаннях і мріях кожного учня.